Це питання того внутрішнього саботажу, що відбувається зараз в країні. Ну, як ви думаєте, якщо, ну, я б, наприклад, президент, да? Ну я що, не бачу, не знаю, що відбувається? Да, ми хочемо налагоджити ці стосунки. Одначе отримується такий супротив зі сторони тих людей, що хочуть залишитися при владі, про цю систему, що я казав, що треба їх повикидати. Всі старі політики мають піти в минуле. Це вже ті люди, що не зможуть по-новому змінити позицію, не зможуть. Йде такий супротив, а це дуже багаті люди, це дуже заможні люди, це неймовірно впливові люди. І насправді зараз у влади стоїть дуже тяжка позиція, крім того, що йде боротьба на війні, і йде розхитування човна в ту сторону, в економічну позицію. Працює ці внутрішні вороги. І владі дуже тяжко сконцентруватися і зробити механізми цих питань. Що треба зробити? Тут підхід має бути державний і концептуальний. Тобто, це, розумієте, як правильно привести в порядку? Це як на війні. На війні вистраюється шеренга всіх самих сильних людей по управлінню. Якщо ми зараз подивимося. Міністерство економіки, Міністерство Збройних сил, Міністерство зовнішньої політики, Міністерство ЖКХ мають стояти, як всі, тобто всі сильні топ-менеджери. Всі мають бачити в управлінні ціль, конкретну ціль. Тобто кожен має озвучити. Моя ціль в роботі там, на 1 вересня 2015 року мати ось такі якісні показники в цьому блоці, в цьому блоку, в цьому блоці і в цьому блоці. І ці показники мають співпадати і теж виходитися на результаті в одну шеренгу. Тільки тоді, синхронно, коли почнуться рухатися, тоді буде результат. А зараз процес риба, рак і щука. Один не чує іншого, інший не бачить третього.
Кожен тягне свій.
Якщо такий процес відбувається в військовій доктрині, і шеренга військова починається розбиватися, все, стає кінець. Тобто це вже боротьба програна на полі військовому. Тому це треба розуміти. І якщо такий процес ось відбувається на військовому полі, то командир, котрий бачить, що починається паніка, він заскакує на коні всередину боя, на ходу зносить шашкою комусь зі своїх голову і з цим привертає увагу, що ось був ворог, ось він в нашій позиції був, для того, щоб розбалансувати систему спеціально. Тому всі зупинилися. Він робить маневр зупинки для того, щоб всі переключилися в основну позицію на нього і знову вибудовує шеренгу.